Три години говорили, їли щось, чай, певно, пили. Е, Це короткий переказ зустрічі кремлівського диктатора Путіна і спецпредставника ВІТКОФФА від російських пропагандистів. Найголовніше, що був чебурек. За п'ятсот рублів отакенний з'їв чебурек, друзі навік. Але так не вийшло.
Мы нашли, предположительно, тот самый ресторан в Зарядье, где как раз-таки Уиткофф и завтракал. К нам в студию привезли тот самый чебурек. Кстати, отмечу, что вот выглядит он и пахнет очень аппетитно. Все в таких русских традициях. Стоит этот э, гранд чебурек пятьсот пятьдесят рублей, как по мне, вполне дипломатичный ценник. Ну и что, и будем пробовать, друзья. Почему бы и нет? Уиткофф улетел, но а, шлейф-то остался.
Уиткофф приедет, мы ему скажем: дорогой Стивен, мы тебя, конечно, очень любим, но у нас есть условия, которые нам необходимо, необходимо реализовывать. Будут введены тарифы, будут введены санкции, которые продержатся денечек другой.
Ну, щось дуже подібне було в пісні про Квентін, може, ти, звісно, не замітив, так тут Стівен. Але така справа, що про цю справу кричати Стівену стали навздогін, як вже підняли трап за ним. Але Кремлестану в цілому дуже і дуже сподобалось. Душевненько побесідували.
Состоялся, ну, весьма полезный и конструктивный разговор.
Поговорили так класно, що тут же, не виходячи в клозет, шлють в Ефіопію привіт, точніше прохання. Просять літаки пасажирські здати їм в оренду разом з екіпажами, бо щось із російськими суцільна лажа. Поговорили так класно, що Ефіопія відмовилась здавати в оренду ті літаки. Скрутила дуль два кулаки. Поговорили так класно, що астраханський губернатор словами через рот сказав: хана, накрила всіх їх там війна. Глибоко і надовго. То гойда в аптеку ліки згрібати і інтернет консервувати. В банки, ну, з кришками, бо йому інтернету на Російщині кришка.